Існує близько сімнадцяти різновидів їжаків. Їх виду вже більше п'ятнадцяти мільйонів років. Їжаки живуть в різних місцях проживання, від лісів до пустель. Тіло їжака покриває від семи тисяч до десяти тисяч колючок. Колючки їжака постійно оновлюються, старі випадають, а на зміну їм виростають нові. У їжаків не найкращий зір, правда вважається, що їжаки можуть розрізняти кольори як людина, на відміну від всіх інших тварин, у яких чорно-білий зір. Крім того, у їжаків дуже гарний слух і нюх. Частота подихів їжака в бадьорому стані сорок-п'ятдесят, при сплячому шість-вісім подихів у хвилину. Температура тіла тридцять чотири, при сплячці два градуси Цельсія. У всіх їжаків тридцять шість зубів, але до старості їжаки, як і люди, починають їх втрачати. Вухатий їжак відрізняється від звичайного великими вухами три-п'ять сантиметрів. Вухатий їжак бігає швидше звичайного і при небезпеці неохоче згортається в клубок, а частіше намагається втекти з шипінням і підстрибуванням. Вухаті їжаки дуже стійкі до сильних отрут і перегріву. Їжаки дивно стійкі до отрути гадюки, хоча ними і не харчуються. Слабо діють або зовсім не діють на їжаків також інші отрути, такі як миш'як, сулема, опіум і навіть синильна кислота. Колючки деяких видів їжаків можуть виявитися отруйними, однак ця отрута виробляється не їжаком, їжак змазує голки отрутою, конфіскованою у жаб. Коли їжак зустрічає об'єкт з сильним і різким запахом, то починає себе вести незвичайно. Він починає несамовито лизати джерело запаху, поки не почне з'являтися піниста слина, яку він і наносить на голки. Їжаки бояться води більше, ніж вогню. Вода чомусь позбавляє їх захисту, та колючий розгортається.